Вітаю вас, мої любі! Дивимось, які енергії будуть панувати на Росії з третього по дев'яте листопада. Енергії – це те, що проходить фоном за усіма подіями. Щось вони тримаються за те, що вхопилися, і не хочуть відпускати. Дуже сильно сподіваються на своїх партнерів і навіть з ними можуть вимагати від них чогось доволі агресивно. Знов задумують якусь, якусь гадість, якусь задумують, яку хочуть провести, але це буде вчасно. Ну, це може бути провокація якась, або якісь, ну, зараз спитаю, де це може бути, але це буде вчасно висвітлено, тобто ми дізнаємось, і зупинено. Вони будуть щось планувати, якусь провокацію, але вона повинна бути відома всім. Щось їм дуже важко зараз домовлятися зі світом і з Трампом. Але все одно в них є партнери, які їм додають, дають все одно. Ну, це може бути не просто гроші, а якісь ресурси, якісь, які їм повинні, потрібні для виробництва чогось. Це в них є, нікуди не дівається, вони щось отримують від своїх партнерів. Ну, це може бути Китай, там, господі, Півден... Північна Корея. Щось вдається, а, ну це може стосуватися санкцій, до речі. От такі будуть якісь санкції, до них, ну, вони отримають, які не дадуть їм отримати все, що вони планували, їх обмежать. Це трішки на майбутнє, правда. Але це буде і фоном проходити, про це будуть розмови. Щось буде зупинено у них, не буде, от бачите, це щось, це може підприємство будь-яке, там, де вони працюють, працюють весь час, і воно буде якось зупинено, і це може стосуватися території біля води. Ну, це може Крим бути. І щось вони на майбутнє знову показують, планують, от по дьяволу, по місяцю. Це буде, от якісь вони планують дуже провокаційні дії, які, ну от вони зараз запланували, але подивимось, як це буде відіграватися.